Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми будемо грати в роблокс в режим Dusty Trip. І зараз ми будемо заходити в одну з цих гонок, щоб ми могли грати в цей режим саме. Все, ми з'явилися, і тепер ми маємо зараз зібрати машину. Якщо що, я залишу на назву цього режиму в описі, щоб ви могли зайти і теж грати, як я. Це дуже цікавий режим. Так що ми зараз ставимо колеса, але вони трохи не залазять, треба буде трохи поправити. І ще треба ставити ті фари і то все решта. Ну тут це дуже прикольний режим. Заходьте і грайте після перегляду мого відео. Це дуже гарний і цікавий режим. Так, тільки треба це, ті всі речі поставити. Ось це все. Ми могли це все нормально запхати. Треба решітку взяти на машину. А що не береться. Блін, а та зникла. Нічого, побудемо трохи без решітки. Ось цей задній дверка, яким ми зможемо всякі штуки цікаві перевозити. Зараз ми тільки запхаємо це. А може я погано зробив, бо треба спочатку двигун запхати. Зараз я йду. Не запхала той двигун. Ну, все, а, ми вже поставили. Все ідеально. Все, поставили. Далі треба радіатор поставити. Ми могли нормально їхати, бо без радіатора вона, в принципі, і не поїде. Все, можемо закривати цей капот. І нам ще треба залити бензин. Тобто газ, як в цій грі. Ось ця каністра. Пробую, може ця решітка підійде. Я не знаю, чесно. Підходить.
Тому ми просто беремо каністру і біжимо і заправляти нашу машину. Тільки треба спочатку відкрити цю, цю дверку. І тепер ми можемо заливати. Тут його виходить дев'ять літрів палива. Бо я вже ще раніше грав цей режим, я вирішив поділитися, як я граю з вами. І щоб ви могли теж пограти, я вам залишу назву в описі до відео. Тільки нам зараз ще треба. О, що це таке? О, індіанець. Прикольно. Зараз запхаємо його. Разом з нами моє повеземо. І тепер нам треба ті всі речі складати. Там ще тут банани. Багато того всього. Ми не вмерли, бо, як бачите, в лівому нижньому куті у нас є панелька їжі. Воно на англійській hungry. Hunger. І... Ну, вам треба їсти, бо я пробував, і якщо не їсти, то просто вмираєш. Це взагалі обідно. Треба дуже довго грати, якщо ти вмираєш. О, що ця панелька до Бога полетіла. Смішно. Все. Тут ми закрили, так, щоб воно деколи може витікати просто навіть не, навіть не витікати, а просто випа-, випаровуватися. І буде обідно, якщо вона просто витече, ми просто не зможемо їхати далі, бо у нас не буде навіть той бензин. Все, я з'їм ліпше. Все. Бургер на пізніше. Ставимо його в машину. Зараз їдемо. Тільки я ще візьму фонарик, бо тут є такі магазини. Принаймні вони були в старого, старій версії цієї гри, а тут зараз сталося оновлення. Тому я не знаю, чи тут ще є ті магазини, чи ні. Все, ми тепер можемо вирушати. Тільки нам треба ручник пустити і ми заводимося. І тепер ми можемо їхати. Все, треба їхати. Тут деколи є локації, але там просто зомбі. Пацани і там дуже, так сказати, дуже добре.
Тому їдемо зараз і треба пробувати сюди. Треба сюди пробувати. Тут можуть бути всякі локації, ми маємо їх брати, їх заїжджати до них, просто брати з них якісь речі, бо ми вже вижили до тих речей просто-напросто. І тому нам треба ці речі. Зараз ми... О, я вже бачу вдалині. Вдалині якусь будівлю. Зараз ми маємо зупинятися. Дивіться. О, є тут ті зомбі. Я не знаю, чи вони саме тут є. Це я сам не знаю. Тільки треба зараз. О, вже біжуть. Біжуть. Все, біжимо. Біжимо, ми біжимо, ми біжимо. Ой-ой-ой-ой-ой. Неприємності. Сюди. Сюди, тікаємо тут ці зомбі. І тут немає нормальних речей. Ми могли зупинитися тут. Тому ми зараз їдемо далі. А тут якась жара. Це з мене підлетить, я не можу. Що зверху машини. Все не зрозуміло. Все реально не зрозуміло. Виходимо, поки що приїхав тисячу чотириста з чимось кілометрів. Так, їдемо. Що тут можна продати, купити? За Тут все за робокси, тому ми просто їдемо далі. Зараз. Так. Далі і зараз. Надію, я знайду якусь локацію. Нову, щоб ви просто могли залутати її. Мали хоч щось. Так. Я ніякої локації не бачу. Ми вже приїхали. Показую, що ми трохи проїхали. Ого, їх аж троє. А чого тут лута нема? Є фара, яка нам потрібна, а, а це заманушка просто. Тут їх аж троє, тому це реально неможливо. Вони мене зараз ще вб'ють на дачу. Це буде дуже погано. Зараз у нас в датчику дві тисячі. Це взагалі нормальний результат. Я думаю, на мої. Так. Ніякої локації я ще поки що не бачу. Це шкода, бо у нас, не знаю, це на двісті тисяч. Було б добре, якби у нас ще були б якісь локації. Сама локація. Там є щось. Пробуй. Те, що вони мене не вбили. Ми просто біжимо на спідран по Майнкрафту. Ой-ой. Вони мені хп зносять. Просто. Ще не їде. Фух. Ну, що вже машина не їде. Дуже погано. Що їде ліпше. Гріха подальше, як то кажуть. Бензина у нас є ще. Треба стати тут. І з чого у нас скільки є? Чи багато? Є щось. Блін, у нас дуже мало води. Радіатор. Нам треба їсти. Сильний От. Як нам насвічує наша панелька. Все, у нас більше немає їжі. Що ми можемо з цією фігуркою робити, я уявлю. О, ні, о, ні. Я вбиваю. Їхати, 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 не зупинятися. Щоб мене не вбило лиш би. Ух. Дуже погано. Почалася ця буря. Треба їхати. Ти і тікати. Мене щоб вона не здула і ми не вмерли, бо вона раніше я бачу, там дуже багато хп зносить. Знову та локація. Ліпше не виходити. Ми з вами, друзі, проїхали три тисячі кілометрів. Я не знаю, чи ми, чи ми нас зараз може на радіаторі закінчиться вода і просто зараз як закінчиться. Ми просто не зможемо поїхати далі. Але надіюсь, ми зможемо поїхати далі, вона не закінчиться. Ми зможемо знайти локацію з цією водою до радіатора. Надіюсь. На це. Все, є якась локація. Зупиняємося. О, не можу тут залізти. Ну, молодий. Монстр далі за мною біжить. Я надію на те, що просто на радіаторі є якась вода, і що ми могли хоч той радіатор поміняти. Є надія. Надії невеличкі, але є. Видите?
Ліпше, що зробимо. Візьмемо наш радіатор. Так само. Випала дверка. Дуже погано. І, бо я замітив, що її більше неможливо чіпити. Жаль, що ми не можемо чіпити цю дверку. Добре. Надіюсь, можемо далі поїхати. Треба стати. Шкода, що тут немає світла. Відкриваємо дверку і зараз. Надіюсь, що ми зможемо далі поїхати. Ми майже проїхали майже чотири тисячі кілометрів. Тобто метрів. Вибачте, що я помилився, але нічого. Все, зараз треба їхати, щоб ми доїхали до чотирьох тисяч. Є! Ми проїхали чотири тисячі кілометрів. Магазин. Я можу туди. Йому. Але тут просто не олія. Що це таке? Якась зброя. О, вау! Р П Г. Вау, сто сімдесят п'ять. У мене немає стільки грошей. А дробовик скільки покуп. Ган. Скільки коштує? Самий звичайний дробовик коштує стільки. Нам треба скільки тому радіаторів, чи це тупо злом.
От таку гру зламали. <laughs> Тупо немає кінця ходу грі. А ну, скільки коштує? На ну, який один? Що вже за одну штуку таку? Такі дуже жадібно. Бо щоб купити, це взагалі не коштує нічого. Це пасхалка походу. Я ліпше візьму. І... Бо я знаю, що він тупо розстрілює, що ти просто крадеш. А ну, ну добре, друзі, все ж таки вже кінець відео. Я попробую підірвати його контору. Ха-ха. Все, бах. Р. Опа, на тобі. Опа, на тобі. Тупо, ми його. А дробовик. Пум, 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 пум. Ні, ні. Ой, чуть не вийшов за лінію. Ну так получилося. Жаль, але я випадково вийшов. Ми проїхали всього чотири тисячі сто двадцять три метри. Це рекорд. Добре, я буду закінчувати цей ролик. Всім гарного настрою, всім пока!